І так, всім привіт, пан, я раніше купляв лутбокс з планшетами. І сьогодні в мене дійшли руки, щоб перевірити цей лот. І знаєте, з такого лута планшетів все ж таки щось питаються зробити, це тільки 6 планшетів. Але їх насправді достатньо, щоб купити лот. Тому давайте довго затягувати не буду, тому беріть якийсь чай, пранічки, а ми починаємо. Перший планшет, який подав якісь признаки життя, а іменно те, що він заряджається, хоча насправді пробує зарядитися, це Lenovo. Якщо зрівняти стан остальних планшетів, то він навіть не в поганому стані, можна сказати. Другий планшет китайський від компанії ROlexandrS. Насправді мені невідома компанія, перший раз про неї чую. Планшета відсутня кнопка включення, а також громкості. І, скоріше за все, в нього матриця також не жива, так як шлейф відірваний. Зато плата дає всі признаки життя. Наступний планшет Prestigio, він заряджається, але не запускається. Із мінусів це його корпус, у нього така пластмаса, що до нього все просто липне, а також його відмити це просто нереально. Другий мінус — це битий тач, можливо, екран ще працює. Але це не точно. Наступний планшет має найкращий стан, так як в нього екран не побитий, також у нього навіть немає подряпин на корпусі. І він від компанії Lenovo. Планшет заряджається, але чомусь не може запуститись. Тому переходимо до наступного варіанту. І наступний планшет у нас ось такий біленький Lenovo, він також заряджається і доволі непогано, скажу так. Але також чомусь не можу вімкнути, скоріш за все, батарея просто в ноль висаджена. І тепер у нас планшет третій знову Lenovo. І насправді цей планшет найдорожчий серед всього лота, всього планшета живий екран, що, звісно, є вагомим плюсом. Але, звісно, є і мінус. Це те, що він не може запуститися, не знаю по якій причині. Спочатку я думав, що це флеш-пам'ять, але якби там не було, планшет би хоча б запускався і висів би на заставці. А зараз у мене причина те, що батарея висаджена в ноль, і коли підключаєш його до зарядки, він навіть не встигає набирати повноцінний заряд для включення. Але також я ще подумав, що можливо закоротила кнопка увімкнення, тому я вирішив відключити, але це ситуацію не змінило.
Коротше, ось так планшет запускається, а також вимикається. Насправді думаю, що це може бути проблема з флеш-пам'яттю, але є щось в мене вже є підозра те, що батарея просто не встигає зарядитися. А вмикається він автоматично, так як я навіть кнопку відключив. Думаю, що вона може замикала.
І насправді надіюся те, що мене дивляться експерти. Тому, пожалуйста, welcome в коментарі. Так як, скоріше за все, я сам його зробити не зможу. Або даже можливо, що серед глядачів когось була така проблема і ви її рішили, також напишіть, пожалуйста. І да, даже зараз я вважаю, що лот доволі вийшов непоганий і ми все одно його купимо, навіть в такій ситуації. Так як не забувайте те, що у нас дуже ще багато планшетів, які можна продати по типу як деталі. Ось такий коротенький відосик в мене вийшов, тому якщо ви не дивилися попередню частину з розпаковкою, клікайте по ній і дивіться, як ми розпаковували цю коробку з планшетами. І думаю, на цьому можна закінчувати, тому не забувайте про комент, який може мені допомогти, також лайк і підписку на канал, так як це все мене доволі сильно мотивує, щоб робити наступні ролики. І зустрінемося дуже скоро в нових відеороликах.